Увага! Інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні. Для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій всій ситуації робити. Отже, поїхали, друзі. Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Вдумайтесь ці слова. Це не заїжджена це Раша за терористи. Тут реально вдумайте, це країна терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що молотить просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Вона навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понимаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Зараз відбувається G7, прям зараз в Канаді, от я записую це відео, і вони ж активно намагаються зманіпулювати, що ми піддались на їхні там, що вони собі понапридумували, там отжать пів України туди-сюди. Ну це на час, поняли? Це ж вони на цьому не зупиняться. Це зараз просто у них ціль це зробити і все. І от вони використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. По-друге, можете чуть-чуть видохнути. Через те, що ця вся ситуація з Іраном і з Ізраїлем, зараз весь повітряний простір там в Ірані перекритий. І вони не можуть вже відправляти в такій кількості, як раніше, оці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не в стані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити отак далі. Тобто ППО України далі буде з цим всім справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але ППО наше, яке постійно під'їжджає. Зараз допомога з Європи, про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, я тільки був в Європарламенті, тільки був в штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну. Бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду, буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції. І наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях, розумієте? І допомоги буде більше, з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я співчуваю всім постраждалим, я знаю, що це жесть, але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове, Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити, вона офіційно признає свою слабкість, у нас ніхіра більше немає, як оце ракетами бомбить, яким методики, це я не знаю скільки літ. І дивіться, от чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він так кончений, але він хоч предсказуємий, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділити на декілька частей регіонів, там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча, це вопрос, но зараз хоч якийсь контроль над цим всім є. Поняли? От хто там жалується, що Європа нічого не делає там і так далі. От така ситуація, дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто, ну, Росія в тупіке, світ в тупіке, їм нема нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент. Но інакшого шляху в Україні нема. Ну, або подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. І всю жизнь будете українцями, малоросами, і вперед з війною на Європу в першу лінію там штурмі. Понял? Так що, ну, давайте духом, все неплохо. Я ж кажу, зараз через цю ситуацію в Ірані і Ізраїлі дуже, дуже зменшаться всі поставки зброї, які йшли в Росію. Дуже. А Росія ще не на тих рейках і не та... У них там із їх дронів.